Вітаю, друзі! Вітаю! Понеділок, 5 хвилин, я Олексій Ляшенко. Почнемо з розколу між Зеленським і Залужним. Почнемо з того, що вже більше, я не знаю скільки, але останню добу наші так звані опозиціонери таку біліберду несуть. Зараз ми про це трохи поговоримо, наскільки хватає часу. Давайте так по пунктах. Розкол між, як вони преподносять, між Зеленським і Залужним. Він є чи нема? Пункт номер один. Розколу ніякого немає. Не може бути розколу, коли у людей один світогляд. Один світогляд, дивіться. <laughs> Зеленський і Залужний, вони обоє хочуть перемогти в цій війні. Зеленський і Залужний, вони обоє хочуть перемогти Російську Федерацію. Зеленський і Залужний, вони обоє хочуть напрямок в Європу. Зеленський і Залужний, вони обоє хочуть волі для України і вільного життя для українців. Який може бути розкол? Я не хочу казати там щось там по роботі. Це дійсно війна, це дійсно справа, це дійсно справа одна, яку вони роблять. І який розкол, не знаю. Розкол на фоні чого? На фоні виборів. Хто сказав, що у нас вибори? Пункт номер один. Хто сказав, що Залужний йде на вибори? Він це казав. Взагалі, він про вибори хоч щось казав, окрім того, що каже Льоша Губошльоп зі справкою Парубій і так далі, і так далі, і так далі. Це ж вони кажуть. Він хоч щось заявив десь. Ну про що ми говоримо? Вибачте за такий діалект, балакаємо. Про що ми говоримо? Я взагалі думав, що у нас державу знищують і розвалюють. Це там Ахметов, Росія, це партія регіонів, ОПЗЖ, Опоблок. Ні. Розумієте, немає їх. Державу розвалює з іншої сторони так звана патріотична опозиція, як вона себе називає, а вона дійсно так звана. І розвалює круто, і розвалює не менше, ніж Російська Федерація. Вони зараз флешмоб там у них на підтримку Залужного. А ви підтримуєте Залужного від чого? Його що, жінка б'є? Від чого ви підтримуєте Залужного? Його що, солдати нахрен посилають? Від чого ви підтримуєте Залужного? Питання знову номер один. Залужного призначив Володимир Олександрович Зеленський, президент України, Верховний головнокомандуючий. Звільнити його може також Володимир Олександрович Зеленський, президент України, Верховний головнокомандувач. Що не так? Ви хочете жити по закону Я не кажу, що звільняє, я просто кажу, як працює закон. Коли вони підняли про Хоренка, да, Хоренка, якого звільнив Зеленський своїм наказом за поданням Умерова. Залужний нічого не подавав. А Залужний взагалі щось казав про це? Ось сам Залужний про це хоч щось сказав? Ні. Тепер далі. Що таке головнокомандувач і голова Генерального штабу, ким є Валерій Залужний? Це відділення в Міністерстві оборони. Не може подавати чи не подавати. Він може тільки Залужний. Не може начальник Генерального штабу щось це робити. Подання дає міністр оборони. І це у нас так от іде негласне, то там, то там, то там. Принцип, закон, що говорить, всі подання на призначення дає міністр оборони. А президент ці призначення робить. Або призначає, або звільняє. Що не зрозуміло, що не так, що не так. Якась, знаєте, пішла біліберда, вони вже вибирають, вони вже обирають. Кого ви обираєте? Валерія Залужного, а він буде на виборах. А він може, та не може, я впевнений, Валерій Залужний не буде на виборах. А це йде розкол, щоб ненавиділи Зеленського, не любили Зеленського. О, Зеленський поганий, Зеленський вбрав, Зеленський вбрав, Зеленський вбрав, Зеленський. Я й далі скажу про 128-му бригаду, що тут навіть на смертях ці люди хочуть паразитувати. Знаєте, 128-ма бригада, ми не будемо паразитувати. Ми працюємо і ми віримо і президенту, і головнокомандуючу, і міністру оборони. Я сказав, я вірю 5-6 людям. Призначив Умерова. Ну, значить, вважає Верховний, так потрібно і так треба, і це буде правильно. Тому не довіряти тим, хто зараз захищає нас, тим, хто звалив на себе цю відповідальність, не можна. Так от, величезна подяка, величезна подяка Кравченка Миколі за ваші донати, Губі Лілії, Пендаракі Олені, Капуновій Наталії, Чернову Юрію, Лучко Любові, Броварській Ларисі, Косенко Тетяні. Хтось учора 16:09 на Приват24, величезна подяка. Агеєву Азеру, Шуліка Володимиру, Пащенка Раїсі, 2146 на Монобанк, Шевченка Ксенії на Монобанк задонатили, велика подяка, Березюк Миколі, величезна вам подяка. Так ось 128 бригада, я ж кажу, це біль, гнів, злість, розпач. Хлопці загинули, воїни загинули в строю, воїни загинули кращі. Це ж було зібрано для нагородження. Це було зібрано для нагородження. Це 21 місяць війни. Це те, що ми тут гигикали, гагакали, як наче накривали росіян. Що ми робимо? Те ж саме? Те ж саме робимо. Ось тут заявив Володимир Зеленський, що буде розслідування. Ви знаєте, я просто хочу вимагати, і ви вимагайте, і ви пишіть крізь. Я вважаю, це повинно бути все забито у нас. Розслідування чесне і справедливе. Розслідування повинно бути не одне, а три паралельно. Три. Їм важливо одне, навіть неофіційне. От там буде саме правдиве розслідування. Хто збирав, як збирав, для чого збирали, коли збирали, кому говорили, кому дзвонили, як дзвонили. Всі телефони, всі телефонні зв'язки. Це повинні бути люди покарані і покарані, публічно покарані. Це повинен бачити весь український народ. Так не може бути на 21-му місяці війни. Там, виявляється, і комбат вже був судимий, вони, оказуються, колеги з Порошенком, вони обоє контрабандисти цигарок, тільки той в Румунії, а той не знаю, той, мабуть, на Донбас тоді в 17-му році це було, да? А може, Порошенко вчився у цього комбата? Контрабанда цигарок. І як людина, яку судили, командир бригади? А оце до кого питання? Тут уже задають питання міністру. Ці ж опозиціонери, міністр повинен... При чому міністр? Ось це якраз призначення Генерального штабу. Ось тут Генеральний штаб, да, і головнокомандуючий має повне право призначення, і він їх призначає, і він їх звільняє, як воєнкомів, і призначає, і звільняє. Це щоб ми розуміли, друзі. Хочете, пишіть. Пишіть, в чому ми хочемо розібратися, в чому ми хочемо знати, що ми хочемо знати. Я вам дуже дякую. До вечора. Україна переможе.